Кожен з вас бачив відео по типу топ п'ять звичок, які змінять твоє життя, або топ три звички для успіху. Але в кращому випадку в них говорять про речі по типу тобі потрібно почати медитувати, візуалізувати та прокидатись о п'ятій ранку. І хоч всі ці речі і дають свій ефект, але вони, як правило, працюють тільки з головою, налаштовуючи тебе на правильні думки і все в тому роді. Але якщо ти так і не почнеш діяти, можеш засунути всіх їх коту під хвіст, вони все одно нічого не дадуть. Тому в цьому відео ти дізнаєшся про чотири топові звички, які націлені саме на дії та принесуть тобі конкретний результат. Впровадь в своє життя хоча б одну з них, а краще декілька, і дві тисячі двадцять п'ятий рік стане найкращим роком у твоєму житті. Перша звичка – квартальне планування. Коли мова заходить про постановку цілей на рік, всі починають писати масштабні цілі, по типу збільшити дохід в десять раз, вивчити англійську мову, накачатись та все тому подібне. І це хоч цілком реалістичні цілі, але проблема в тому, що для більшості людей один рік доволі великий проміжок часу, і люди думають, що його в них достатньо, і відкладають все на потім. І поки відійдуть від свят, то тут вже і весна. Весною починають потроху працювати, але літом все затухає. Вони відпочивають, загоряють на сонечку та ходять на річку. Потім настає осінь і часу вже особливо не залишається. Перед Новим роком знову ставлять цілі на наступний рік і так по колу. Тому не потрібно писати плани на рік. Я пропоную новий підхід квартальних цілей. Це більш гнучкий, керований та ефективний спосіб досягати своїх цілей. Замість того, щоб писати цілі на рік, ти пишеш цілі на квартал – дев'яносто днів. дев'яносто днів – це немаленький проміжок часу, і за нього можна багато чого зробити. І в той же час це не такий великий проміжок часу, щоб розслаблятись. Тепер як це реалізувати в житті? Дуже просто. Вибери декілька цілей на найближчі дев'яносто днів. Наприклад, твоєю більш глобальною ціллю є привести себе в класну фізичну форму та збільшити дохід в п'ять разів. Значить, на дев'яносто днів твоєю задачею буде провести певну кількість тренувань без пропусків та заробіток певної суми грошей. Головне не перегружати себе задачами і писати не більше трьох цілей, щоб не було розфокусу. Але що робить цю звичку такою ефективною? По-перше, планування стає легшим, оскільки ти чітко знаєш, що тобі робити найближчі три місяці. А по-друге, з'являється можливість регулярного коригування. І якщо щось піде не так або буде недостатньо ефективним, через дев'яносто днів ти можеш спробувати інші підходи. Продовження першої, друга звичка – щотижневий огляд. Вона заключається в тому, щоб в кінці кожного тижня виділяти собі двадцять-тридцять хвилин часу на аналіз пройдешнього тижня та планування задач на наступний. За цей час ти виконаєш чотири короткі пункти. Перше – виконані та провалені задачі. На комп'ютері або блокноті ти пишеш свої задачі за минулий тиждень та по кожній проходишся запитанням, чому виконав або чому не виконав, і даєш відповідь. Друге – коротко проводиш огляд тижня, згадуєш ключові моменти, що вийшло зробити, Наприклад, вдалося виконати всі тренування без пропусків, заробити певну суму грошей чи не піддаватись на непотрібні спокуси. Також занотуй, що в тебе не вийшло. Такі моменти теж бувають, часто щось йде не по плану. Наприклад, ти міг багато часу витратити на соцмережі та не встигнути закрити проект, або піддавався на пропозиції друзів весело провести вечір, коли в той же час мав задачі. Запис цього допоможе тобі виявити слабкі місця у своїй ефективності та не допустити цього наступного тижня. Третє. Підводиш підсумок. Що тобі виправити на наступному тижні, щоб виконати всі завдання та покращити ефективність. Наприклад, це може бути відпочивати тільки після закриття всіх завдань на день та проводити не більше шістдесяти хвилин в соцмережах на день. І фіксуєш всі ці моменти, щоб не повертатись до них протягом наступного тижня. І четверте, напиши план на наступний тиждень. Визнач декілька ключових завдань, які тобі потрібно буде виконати, щоб наблизитись до своєї квартальної цілі. Це можуть бути як і великі, так і дрібні, але значні задачі. Наприклад, заробити певну суму грошей за тиждень або провести чотири тренування в залі. Головне, щоб задачі були чіткими та досяжними. Ця звичка важлива тим, що вона тримає твої задачі та цілі перед очима, постійно нагадуючи про більш значні цілі та тримаючи фокус. Також вона допомагає не пропустити важливі задачі в кожноденній рутині та чітко виконувати їх, йдучи в напрямку до своїх цілей. Третя звичка – ранкова рутина. Якщо ти ще дотепер не впровадив в своє життя звичку ранкової рутини, ти просто зобов'язаний це зробити. Вибери для себе чіткі практики, які ти будеш виконувати відразу після пробудження, замість того, щоб відразу лізти в телефон та гортати TikTok. Вони допоможуть привести себе в порядок та налаштуватись на продуктивний день, перш ніж ти поринеш у весь його шум. Ранкова рутина дасть тобі відчуття контролю та ясності, що в рази підвищить твою ефективність та самовідчуття протягом дня. Про конкретні практики, які можна впровадити у свій ранок, я розповів у відео про ранкову рутину. Тому після перегляду цього відео обов'язково переглянь і його. І четверта звичка – багатозадачність. Ця техніка дозволяє використовувати свій час із максимальною користю. Принцип багатозадачності заключається в тому, що ти поєднуєш дві різні активності, які не заважають один одному. Наприклад, ти можеш слухати підкаст, лекцію або аудіокнигу під час того, як ти прибираєш, готуєш їжу або йдеш в супермаркет. Головне правило тут, щоб ці активності не заважали один одному. Бо в випадку, коли ти готуєшся до екзамену і одночасно граєш ка ес, ти і екзамен здаш на два, і катку в ка ес програєш. Багатозадачність корисна там, де вона справді умісна і активності не заважають один одному. І не потрібно перетворювати її в інструмент токсичної ефективності. Не потрібно слухати аудіокнигу за вечерею із сім'єю або під час спілкування з друзями. Поважай та цінуй ці моменти і приділяй їм повну свою увагу. Впровадь у своє життя хоча б одну, а краще декілька із цих звичок, і ти побачиш, як твоє життя почне змінюватись, і дві тисячі двадцять п'ятий рік стане поворотною точкою у твоєму житті. Також приєднуйся до нашого відкритого телеграм-каналу, там ти також знайдеш для себе багато корисного. Працюємо!